Митрополит Афанасій Лімасольський. Таємниця успіху. Бесіда в неділю про митаря і фарисея. Головна умова, необхідна для того, щоб людина могла полюбити, це мати смирення. Притча про митаря і фарисея з одного боку розкриває нам трагічність людини, яка, здавалося, мала рацію за буквою закону. З цього погляду фарисей був дуже гарною людиною, доброю, релігійною людиною, тому що виконував усі обов'язки, робив усе, що наказав закон. Однак саме тут він схибив, саме тут спіткнувся, бо зрозумів, що настав час, коли заповіді відпадуть. Відпаде навіть віра, так каже святий апостол Павло, і віра, і надія. А що ж лишається? Любов, яка означає досконалість людської особистості. Тому, як унікальну та найвищу заповідь, Господь дав нам любов до Бога та ближнього. На цьому моменті мені й хотілося б зупинити свою увагу, оскільки у нас, християн, часто виходить таке. Ми намагаємося виконувати свої обов'язки, робимо, що можемо, намагаємося жити в церкві, але при цьому продовжуємо залишатися безплідними та подібними до дерева, яке посаджене і живе, але має одне листя, без плодів. Днями я був в одному храмі, не говоритиму вам точно в якому, оскільки лімасольців так легко образити. Отже, був я в одній церкві, де у вівтарі допомагає якийсь благочестивий, добрий пан. Він уже багато років у церкві, він права рука священника, прислужує йому, і коли я там буваю, не забуває нагадати мені, скільки часу він допомагає і служить у церкві. Я, звичайно, кажу йому «браво», якщо він хоче це почути. Цього дня я служив там, і у вівтарі були малі діти. Звичайно, вони щось нароблять. Він схопив одного і випхнув у куток вівтаря. Ну, я стерпів це, як би там не було. Я, в принципі, нервуюсь, коли бачу подібне, але зараз промовчав. Хвилин через 5-6 те саме відбувається і з другим. Він і його вигнав. Я сказав собі, сьогодні ми з цим паном посваримося. Коли він схопив і третю дитину, я заступився. Чому ти так робиш з дітьми? Їх треба виставити геть, вони ж здіймають шум. Думаю, з вівтаря має вийти хтось інший, а не діти.
Він образився, пішов, сів у іншому кутку і більше не говорив зі мною. Що робити? Постараюся зробити так, щоб ми до Великодня помирилися. Але хочу сказати наступне, і часто повторюю це моїм священникам. Ви можете уявити собі таку людину, яка от прямо живе в храмі, зберігає Боже Слово, ходить на всі літургії, і в неї таке жорстоке серце, що навіть діти не розчулюють її. Де ж плід Євангелія, Божих заповідей? Ці роки, проведені в церкві, до чого нас приводять? До жорстокості, варварства, байдужості і такої грубості, що ти не можеш сказати і пару слів дитині. Я не говорю, що дітям можна робити все, що хочуть. Я проти того, щоб діти не знали кордонів, робили у храмі, що їм заманеться, і підпалили його. Але, звичайно, рішення полягає не в тому, щоб викинути їх, щоб бідна дитина, знаючи, що владика у храмі, від сорому готова була крізь землю провалитися. Чи зайде вона ще колись до церкви? Звичайно, ні. А тебе це не цікавить, чи повернеться вона, чи ні. Справжнє дотримання Божих заповідей, закону і сказаного в пророків не може привести нас до нехтування заповідей. Навпаки, воно веде до того, щоб ти у всьому став наслідувачем Христа, щоб здобути милосердне серце, щоб став милосердним, як наш Отець. Якщо в тебе немає цього, тоді навіщо ти дотримуєшся заповідей? Це як хворий, який приймає ліки завжди у певний час, нічого не пропускає, але ніколи не одужує. Тільки ліки приймає, вчасно п'є їх, а все безрезультатно. Такою є і релігійна людина, яка дотримується всіх заповідей, але ніколи не досягає самої мети заповідей. А мета всіх наших справ одна – любов до Бога, любов. Якщо ти не приходиш до неї, то як же ти станеш подібним до Бога і справжнім чадом Божим? З нещасним фарисеєм це й сталося. Він автономізував заповіді, і коли став перед Богом, то по суті повернувся до себе, до своїх чеснот. У нього вони справді були, але ці чесноти не стали благодаттю Святого Духа. Вони були листям дерева, але яким би гарним не було це дерево, воно не мало плодів. Христос тому і наказав, щоб висохла смоковниця, що знайшов на ній тільки листя. Доброчесна людина, кажуть отці, буває подібною до висохлої смоковниці. Це людина, яка робить все, але не має плодів, тільки листя. Вона підвелася, дослідила себе і побачила, що вона самодостатня, що в неї нема ні в чому недостатку.
Іноді кажуть: досліджуй самого себе. Я, сказати вам правду, не веду над собою самоспостереження, зізнаюся. Я кажу собі, а навіщо мені вести самоспостереження, якщо я зверху донизу окаянний? Дослідити себе, щоб відкрити, яке я зробив добро? Якось старець Паїсій повертався на Святу Гору після одного відлучення. Я пішов побачити його, а він сміється. Каже: сказати тобі, що з нами трапилось у дорозі? Що з тобою трапилося? Вийшов я звідси з тим. Це був його послушник, доброчесний, не називатиму його імені, він добрий подвижник, але трошки остопався в частині закону. Цілими роками він не виходив у світ. І ось вийшов разом із старцем. У катері вони сиділи поряд, і послушник час від часу охав і говорив: «Ой, ось ми виходимо зараз у світ, і якщо в нас було щось, то втратимо це». Трохи згодом знову зітхає: «Ех, що ж з нами діється? Ми йдемо у світ. Якщо й було в нас щось, то втратимо». Тільки-но прибули в Уранополіс. А, от і Уранополіс. Що ж з нами діється, стільки років не виходити зі Святої Гори. Зараз, якщо ми й досягли чогось, то втратимо. Старець Паїсій нарешті сказав йому: «Слухай, я скажу тобі, отче, так, у мене й не було нічого, і не втратив я нічого. А ти, у якого є щось, будь обережний. А справді, ким ти себе вважаєш? Я не почуваюся так. І що такого я маю, щоб мені це втрачати? Коли я не маю нічого? Я ж зник увесь без залишку. Про що мені сказати, що я це мав і загубив? Що я мав?» Авва Ісаак Сирійський говорить дещо чудове. Куди падати тому, хто нижче за всіх? Тобто тому, хто поставив себе нижче за всіх, нижче йти вже нікуди, то він нижчий за всіх і всі вищі за нього. Отже, людина, бачачи в собі чесноти і добрі справи, починає базуватися на них, і звідси виходить трагедія, бо така страждає на синдром фарисея. А потім, що він робить? Він відчуває потребу дякувати Богові. Ви бачите, він же благочестивий чоловік і каже: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, або як цей митар». І тут свідчить про бідного митаря. Отже, дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Ти дав мені стільки чеснот і слава Богу. Звичайно ж, я хороша людина.
Деякі люди кажуть іноді: «Я такий задоволений, щоб Господь був живий і здоровий, чого ми не попросимо, Він все дає нам». Так, кажу, хай буде він живий і здоровий, як би не сталося з ним чогось, бо в такому разі цей Бог, що дає нам все, добрий. Але якщо настане час, коли він не дасть нам того, чого ми хочемо, тоді він уже не буде добрим. І тоді ми почнемо дорікати йому, казати: «Боже, як тобі не соромно? Ми ходимо до церкви, ми такі добрі люди, стільки добрих справ зробили. А ти, замість того, щоб бути добрим до нас, добрий до грішників і хулителів, а до нас, праведних, ставишся погано». Тому що ми, по суті, вважаємо, що наші добрі справи зобов'язують Бога, і це почуття наявності добрих справ реально псує будь-яку людину, особливо нас, які ходять до церкви. Тому Христос промовив ті слова, які нам не до вподоби, але вони істинні. Митарі та блудниці перед вами йдуть у Царство Боже. Чому? Не заради їхніх справ, не через них, а всупереч ним. Заради їхнього смирення. Доказ – сьогоднішнє євангельське читання. Митар був виправданий не тому, що був митарем. Хай не скаже хтось: піду і зроблюся митарем, збиратиму податки, стану грабіжником, злим, якщо митар увійшов до раю. Адже митар увійшов не тому, що був митарем. Він був виправданий не з тієї причини, а з інших. І фарисей теж не був засуджений за те, що дотримувався закону. Ні. Адже Христос теж дуже точно дотримувався закону, і всі святі дотримувалися точно заповідей Божих. Він був засуджений тому, що відокремив закон від мети життя, не зрозумів і не хотів прийняти, що йому треба зробити ще один крок, і що любов – це кінець та мета закону. Тому він не міг піти далі, та як йому просунутися далі, як полюбити, якщо він був рабом егоїзму. Егоїстична людина ніколи не може полюбити. Вона не любить нікого, тому що любить тільки себе. Не чує нікого, бо слухає лише себе. Нікого не зцілює, тому що робиться лікарем самому собі, і не спілкується з іншими, тому що розмовляє тільки з собою. І найгірше, вона навіть не бачить, що з нею відбувається, тому що сліпий не бачить своєї наготи, хвороби та ран. Тому фарисей і був засуджений, що не дав впливати Божому лікуванню і принести результат. Тоді як інший, митар, був грішним, лиходієм і окаянним, але був виправданий від Бога. Проте не тому, що він був митарем, грішним і поганим, а тому, що знайшов таємницю успіху. Що він зробив? Він встав ззаду, схилив голову вниз, плакав, бив себе в груди і говорив: «Боже, змилуйся наді мною грішником». І це відчинило двері Божого царства. І так увійшов митар.
Тому митарі і грішники випереджають вас у Царстві Небесному, не заради їхніх справ, які гідні жалю і яких ми повинні уникати, а заради їхнього етосу, тому що у них був здоровий етос перед Богом, і вони не пред'являли як виправдання своїх добрих справ. Вони не були замкнуті у своєму егоїзмі, в них не було й сліду гордості, вони ніколи не вважали, що гідні Царства Божого. Авва Тихон говорив: «Я бачив рай та пекло, і ох, що ж там відбувається? Пекло повне святих, але гордовитих, а рай повний грішників, але смиренних грішників». Це важливо, а саме те, що пекло сповнене гордовитих святих, людей, які роблять добрі справи, але ніколи не каялися, тому що вони завжди були добрими людьми. Вони навіть ніколи не підозрювали, що їм чогось не вистачає. Бажаєте перевірити себе? Це дуже легко. Нехай кожен із вас подивиться, чи кається він перед Богом. Зверніть увагу, я не сказав, щоб ми ходили до церкви, рвали на собі волосся та плакали. Я не сказав цього. Це навіть перед духівником може бути важко і не виходити. А ми самі перед Богом. Чи плачемо ми про втрату свого спасіння? Чи плачемо про своє віддалення від Бога? Чи реально є духовне життя для нас плачем, скорботою, болем і майже відчаєм через те, що ми не можемо спастися, і це станеться лише через Божу ласку? Якщо ми робимо так і плачемо у своїй молитві, шукаючи Божої милості та прощення, тоді у нас є надія. Але якщо ми ніколи не відчували болю, не плачемо і не riдаємо через це, це означає, що існує щось таке, що, на жаль, обтяжує нашу душу і не дає їй функціонувати правильно. Коли я був на Святій Горі, у Новому Скиті, у перший чи другий рік після того, як став духівником, не питайте мене, в якому віці це було, бо розчаруєтеся. Прийшла одна дуже духовна людина, мирянин. Він не був кліриком, з Халкідіки. Це була справді людина Святого Духа, дуже сильна духовно. Пам'ятаю, як він плакав і ридав на своїй першій сповіді в мене, тож я навіть подумав: Пресвята Богородице, що ж я почую від нього? Стільки плачу та ридання. Він, звичайно ж, скоїв вбивство. І мене охопила тривога, чекаючи того, що я від нього почую. Тому що мені вперше довелося бачити такий плач. Того дня він знову прийшов сповідатись у скит, де ми жили. Була субота, були інші відвідувачі, і він сказав мені: «Отче, я хочу сповідатися». А я спитав його: «Коли ти їдеш додому?» «Залишуся днів на 5-6».
Ну добре, давай тоді я посповідаю тих, хто їде завтра, і якщо встигну, посповідаю і тебе. Він мені відповів: добре, отче, як хочете. І ця людина чекала певного часу перед храмом. Минув час. Ти бачиш, ми зараз не встигнемо, підемо відпочивати, сказав йому я, оскільки служба в монастирі починалася о 3:00 ранку. Якщо ти залишаєшся тут надовше, то завтра побачимось. Як благословиш, отче, немає проблем. Вранці ми пішли на службу, відправляли літургію, була неділя, і служба була довга – 6-7 годин. Він стояв ззаду у куточку. Знаєте, ким він тоді працював? У нього був автомобіль, і на ньому він влітку продавав сендвічі на прибережній вулиці, там, де ви уявляєте собі, що він там бачив і що там бувало. А взимку працював шахтарем на острові Халкідікі. Він стояв ззаду і молився, схиливши голову та плачучи. Коли скінчилася літургія, він зайшов у вівтар і сказав мені: «Я хочу сказати тобі щось. Але я зараз не можу, я ще не спожив святе причастя, прийди пізніше». Але він сказав: «Отче, прошу тебе, я хочу сказати тобі щось дуже серйозне, сталося щось велике, і я не знаю, що це». Що ж з тобою сталося? Знаєш, під час святої літургії я стояв ззаду і думав, що недостойний причаститися, бо сказав собі, що якби я був достойним причаститися, то вчора Бог би просвітив мене посповідатися, а сьогодні в неділю причаститися. І я дивився на отців, ченців, усі причащалися окрім мене. Я казав собі, через мої гріхи Бог не допустив мене причаститися. І питаю себе, що ж ти собі думаєш? Хіба ти гідний того, щоб причаститися? Бог зробив усе так через твої гріхи. Подивіться, який смиренний настрій і дух мав цей чоловік. Коли я виходив зі святою чашею, щоб причастити отців і мирян, бідолаха казав собі: я не можу приступити сьогодні, у неділю, на Святій горі і причаститися. Але хоча б здалеку бачити тебе, і цього буде достатньо для мене. Він дивився на святу чашу, бачив усередині тіло та кров Христові, якими люди причащалися. Так він впав у сильне розчулення, заплющив очі, і з них потекли сльози. У цьому стані він раптово відчув, що його рот наповнюється святим причастям, і зніяковів. І що це було? Невідомо як у роті у нього з'явилася частка тіла та крові Христової, які він проковтнув, оскільки він ні з іншими не причащався, ні їв зовсім нічого. Так, у цьому молитовному стані. Після цього, тремтячи, він прийшов у вівтар розповісти, що сталося.
Звичайно, я не пояснював йому багато чого, бо ці речі не пояснюють тим, хто їх переживає, але сказав собі: подивися, що означає смирення. Усі ми цього дня причастилися. Але хто реально причастився? Ця смиренна людина, яка не вважала себе гідною причаститися, яка була зневажена, ми навіть не сповідали її і залишили стояти в кутку. Сам Бог його причастив, і він прийняв у себе тіло і кров Христові через благодать Святого Духа. Неможливо пояснити це інакше. Ні в самообмані він не був, ані місця для самообману навіть не було в цій смиренній людині. Згадується мені одна розповідь із Патерика. У якомусь монастирі було багато отців і один звичайний чоловік, на якого монахи не звертали уваги і тримали його при собі, щоб він підкладав дрова під казан, тобто на літній кухні. Вони вважали його зневаженим і відкинутим, і навіть у монахи не постригли. Він носив якийсь старий одяг, і його тримали ніби з милосердя. Бідолаха працював і в церкві, коли була служба, але й на літній кухні теж підкладав дрова, щоб вогонь не погас, і був постійно вимазаний сажею, брудний, зневажений, і ніхто не звертав на нього уваги. Одного разу, коли він був у церкві, служили святу літургію і співали ченці. Він захопився і був захоплений всією атмосферою літургії. Варево в казані закипіло, почало виливатися через край, і почалася пожежа на літній кухні. Тут закричали: «Горимо! Пожежа!» Коли зрозумів, що сталося, цей чоловік сказав собі: «Пресвята Богородице, це ж через мене. Якщо вогонь не згасне, може спалахнути велика пожежа». Він кинувся у вогонь, не думаючи про нього, почав розмішувати варево, відкидати дрова, вогонь почав вгамовуватися і нарешті погас. Ченці здивувалися, бо бачили, що він стоїть у вогні і не горить. Ігумен монастиря сказав: «Отці, Бог був на літній кухні, а не в церкві. Ми, церковні, взагалі не могли наблизитися до вогню. Він стільки років приходив почути бодай слово з того, що ми говорили. Завжди був у сажі і забруднений, ми навіть у ченці його не постригли. Він ніколи не заходив із нами до храму. Ми його тримали тут, щоб він підкладав дрова на літній кухні. Але зрештою Бог опинився там з ним, а не з нами. Бог там, де смирення. Бог там і в тому, і з тим, хто ніколи не рахував і не думав, ніби Бог його боржник, оскільки я роблю щось, оскільки молюся, пильную, пощуся, подаю милостиню і масу всього ще. І ми вважаємо, що робимо щось, отже ми вже не зовсім підлягаємо смерті, відкинутості.
І я теж являю собою щось. Бог, однак, ніколи не буває з людиною, яка має хоч слід зарозумілості, марнославства та гордості. Тому, браття, сьогодні в основу духовного шляху у Христі отці церкви поставили смирення і етос митаря. Не справи митаря, а його етос, щоб показати нам, як слід починати шлях, щоб знайти Бога, щоб знайти Воскресіння. Багато хто запитує, як я можу здобути Божу благодать? І ми починаємо говорити масу хорошого та корисного. Але, гадаю, найбільш підходящими для всіх нас будуть наступні слова з Патерика. Один монах, що хотів стати пустельником, пішов, знайшов одного великого старця і сказав йому: «Отче, скажи мені, як спастися? Скажи мені слово Святого Духа, як спастися?» Старець відповів: «Іди, сиди у своїй келії, і коли будеш голодний, їж, коли захочеш пити, пий, захочеш спати, спи, але тримай невпинно слова митаря в серці своєму і спасешся». Людина, яка дійсно досягла душевного настрою митаря, висловленого у вигуку «Боже, милостивий будь мені грішному», вже увійшла до Царства Божого. Вона досягла мети Євангелія, Божих заповідей, так само, як і мети, заради якої сам Бог став людиною. Молю благодать Святого Духа, нехай зрозуміє Він усіх нас, бо справді навіть звичайна логіка говорить нам про необхідність смирення. Гордовитий безрозсудний, він божевільний, але, на жаль, усі ми у своїй гордості безрозсудні і божевільні. Молюся, щоб Бог навчив нас, і ми завжди, особливо в цей благословенний період тріоді, знаходили скарб митаря у своїх серцях. І нехай удостоїть нас Бог тієї великої свободи, яку відчуває людина, яка поставила себе нижче за всіх людей.